Вітаю всіх! Як досягти гладкої шкіри? Спробуйте пілінг. Пілінг – ідеальний спосіб позбутися від мертвих клітин. Він добре розгладжує шкіру. Існують два методи пілінгу – фізичний – скраб та хімічний – кислоти. Такі кислоти, як гліколева, саліцилова та молочна, допомагають послабити зв'язки між омертвілими клітинами, повертаючи шкірі гладкість та сяйво. Плюс їх можна використовувати вдома, змішавши з молочком, що очищає, або тонером. Якщо ви ведете відчайдушну боротьбу із закупореними порами та омертвілими частинками, то вам варто звернутися до оксикислот, наприклад, гліколевої. Вони допоможуть розгладити та очистити шкіру, а також прискорити регенерацію її клітин. Якщо ж вас турбують акне та запалення, то експерти радять вибрати бета-гідроксидні кислоти саліцилова. Можете сміливо використовувати і ту, і іншу, все залежить від потреб вашої шкіри.